Бізнес в Польщі – це реально. Переваги та перспективи, методи та шляхи, особливості законодавства та інші нюанси розповіли на міжнародному бізнес-форумі у Хмельницькому. Коли дружба із східним сусідом зіпсована, на допомогу приходить західний. Нині Польща належить до тридцяти найбільш впливових держав світу, а в Україні вона стабільно входить у першу п'ятірку інвесторів. Хмельниччина вже теж має досвід подібної співпраці.
Сьогодні Хмельницький регіон має побратимів і має дружні зв'язки з Куявсько-Поморським воєводством. У нас підписані як торгово-промислової палати угоди про співпрацю з Лодзинською торгово-промисловою палатою, а також з торгово-промисловими палатами туризму у Куявсько-Поморському воєводстві.
Аби розвинути співпрацю між двома країнами та розкрити прихований потенціал вітчизняних організацій, провели міжнародний форум «Бізнес у Польщі. Переваги та перспективи». До заходу долучилося близько трьохсот учасників, серед яких підприємці, менеджери, студенти та просто молоді люди з амбітними планами на майбутнє.
Студент сьогодні в аудиторії – це одне, а інше, інше питання, коли він власно, власне почує думку практиків і, зокрема, наших колег із Польщі. І тому, безумовно, відкриття бізнесу у перспективі для нього – це реальність.
Створення бізнесу чи філій у Польщі одразу переводить підприємство на європейський рівень та відкриває іноземні ринки збуту. Як правильно показати свою продукцію, знайти ділових партнерів, позиціонувати свій бренд та інші деталі обговорювали із дев'ятьма спікерами сусідньої країни. Серед них працівники сфери обліку, податкової служби, юристи, владці та інші.
Przede wszystkim stawiamy na to, by nasze kraje się połączyły, żeby ta współpraca była jeszcze bardziej silniejsza.
Найперше, це те, що Польща і Україна є дуже близькими країнами, нас об'єднує лише одна границя – це Шегинь.
Między naszymi krajami na dzień dzisiejszy jest granica Schengen.
Але завдяки співпраці між Польщею та Україною ми можемо налагодити зв'язки як фінансові, як бізнесові, як культурні, і це досить сильно впливатиме на розвиток обох країн.
Natomiast dzięki tej współpracy, między współpracy między miastami partnerskimi, możemy rozwijać przede wszystkim współpracę międzynarodową, kulturalną i finansową, biznesową.
Окрім Хмельницького, лектори завітають також до Тернополя, Івано-Франківська, Львова та Закарпаття.
Об'єднавши ось ці організаційні, інтелектуальні зусилля, ми зможемо допомогти нашим підприємцям розвинути свої перспективи і покращити свою співпрацю з зарубіжними колегами.
Організатори переконують, цей захід стане ґрунтовним поштовхом для створення українсько-польських підприємств та дозволить проявити власний потенціал в умовах євроінтеграції.
Велика кількість сировини, навіть ті самі тканини в Хмельницькому, вони всі закуповуються в Польщі. Велика кількість обладнання йде з Європейського Союзу. І нарешті Україна має зрозуміти, і, зокрема, наша область, що ми не є сировинним придатком, ми можемо виготовляти готову продукцію і реалізовувати їх на своїх же підприємствах, відкритих в одній з країн Європейського Союзу.
Україна має виходити на міжнародний ринок і сподіваємося, що саме активна та цілеспрямована молодь втілить у життя інноваційні бізнес-проекти. Катерина Герасимук, Філіп Гаврилюк, новини тридцять третій канал.